Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Від самого початку літа російське командування робило ставку на північний фронт, а відтягнути українські резерви з Донбасу, відкрити додатковий тиск на Харківську область, нав'язати Україні розтягування сил по лінії кордону. Але реальність виявилася зовсім іншою. Замість швидкого прориву армія Р Ф отримала перші ознаки повного морального зламу. Втім, перш ніж почати, ось що пишуть експерти, політологи, блогери про ситуацію.
Что как паутина не изменила стратегического баланса, ну, он остался тем же, что и был. Так и налеты по Украине и наступление в Сумской области тоже стратегического баланса не изменят. То есть перелома не будет. Более того, с точки зрения Кремля, вот это вот летнее наступление, оно, видимо, будет иметь продолжение в Донбассе, в Донецкой области в первую очередь. Ну, собственно, там давление усиливается. Это будет последнее наступление. Потому что, несмотря на демонстрацию гнева, желание отомстить, на, казалось бы, внешне непримиримый характер меморандумов, которыми стороны обменялись в Стамбуле во время второй встречи, на самом деле все понимают, что ресурсы исчерпаны. Ну или уже полностью, или близки к исчерпанию, и все равно придется договариваться. Но вот сейчас стороны, похоже, будут делать последнюю попытку, российская, по крайней мере, скорее всего, украинская тоже, а дальше будет видно. Но э, осторожные оптимисты из тех, из числа тех, которые вовлечены в переговоры, они полагают, что, возможно, рубеж лета и осени станет временем перемирия.
Любой э, российский оккупант понимает, находясь на украинской территории, он стопроцентной гарантией погибает. Завозя сюда технику, она тут сжигается. Организуя здесь любое что-нибудь такое, связанное с оккупационной власти, это все страшная угроза. И единственный способ спастись и сохранить себе жизнь – это уйти на территорию России за границы девяносто первого года. Вот идти к этому результату, тут другой вопрос. Не хватит, не хватит. Есть ли такая возможность? Есть ли шанс? Безусловно, есть. А другое, что меня беспокоит, что это все зависит от нашего военно-политического руководства. Такая установка должна быть там, наверху, там, на Банковой, в голове верховного главнокомандующего, в голове нашего генштаба, в голове нашей политической элиты, нашей власти. А тут у меня есть сомнения. По-моему, ставка сегодня на это там наверху не делается.
А ось що говорить одна із росіянок про ситуацію у цілому.
Навальная заявила на форуме Финляндии, что Крым де-факто принадлежит России. Нет, де-факто Крым оккупирован Российской Федерацией. Оппозиция? Идите нахер с такой оппозицией, лицемерные имперцы. Не забывайте тех, кто получил российские паспорта.
Вы в своем уме? На оккупированных территориях люди получают паспорта, чтобы жить, а не потому что согласны. Это же понятно, что паспорт необходим для получения медицинской помощи и других социально значимых вещей. Или вы считаете, что те территории, на которых живут люди с российскими паспортами, это и есть Россия? А по какому праву? По праву наследников Золотой Орды, что ли? Или это новый такой виток собирателей земель русских, который за последнее время обернулся кровавыми войнами и порабощением? История недвусмысленно кричит о том, что Крым, как и многие другие земли, был и остается частью Украины, чья государственность имеет собственные корни, а не выросла из покорного кивка московским царькам. Там, где вступала нога русского солдата, Россия, значит, по той же самой логике Афганистан должен был стать Россией, Чехословакия, Венгрия, Грузия. Где еще русский солдат нес мир и освобождение на штыках, оставляя после себя лишь разоренные земли и сломленные судьбы? Каждая страница этой освободительной истории написана кровью и ложью. И вы еще хотите, чтобы мы про это забыли? Крым – это Украина, Путин – преступник. И никакой, абсолютно никакой исторической справедливости, никакой исконно русской земли не существует для оправдания этой захватнической войны. История помнит, кто агрессор, и ей плевать на ваши имперские бредни.
Що сталося з двадцять п'ятою мотострілецькою бригадою Р Ф? За даними джерел в розвідці, одна з рот цієї бригади, дислокованої поблизу Глухова, отримала наказ, який звучав буквально так: наступати фронтально, без броні, без підтримки через мінне поле, штурм будь-якою ціною. Це був еталонний м'ясний штурм, яких стало вже десятки, але саме цього разу ситуація вийшла з-під контролю. Вибух не артилерійський, а моральний. Під час шикування, коли полковник частини кричав про дезертирів і загрожував розстрілами, лейтенант роти, колишній шкільний вчитель з Іваново, підняв руку. Усі думали, що він просить слова, але він витягнув гранату і кинув її під ноги штабістів. В одну мить зник страх, який тримався багатьох. Одночасно кілька солдатів відкрили вогонь по офіцерам, які намагалися організувати заграда отряда. Полковник загинув одразу. Серед убитих його племінник, молодий офіцер, за даними джерел, із родини Шойгу. Чому це показовий момент? Цей інцидент не випадковість, це симптом повної втрати мотивації особового складу, розвалу вертикалі дисципліни, ненависті до власного командування. Цей лейтенант не диверсант і не агент. Він типовий мобілізований, який спочатку повірив телевізору, потім побачив м'ясорубку, а врешті зрозумів, що його життя нічого не варте дар Кремля. Що роблять у відповідь учасники у частинах, що залишилися на цьому відтинку фронту? Терміново з'явилися офіцери Ф С Б, загороджувальні загони. За даними джерел, уже підготовлено списки на сорок плюс людей, яких ізолюють і відправляють до Луганської області на фільтраційні заходи, але проблема не вирішена. Втрата довіри тотальна. Роль Залужного. Українські військові зазначають, що Залужний неофіційно бере участь в координації оборони Сумщини разом із Сирським. Його позиція чітка, політична потім. Зараз ми мусимо зберегти державу. Цей підхід – швидко реагувати на спроби штурмів, локалізувати загрози, організувати контрудари. Саме тому спроби Р Ф наступити щоразу закінчується втратою сотень тисяч людей і техніки. Загальні наслідки: за інформацією розвідки, після подій на Сумщині у тилових підрозділах Р Ф поширюється настрої саботажу. Частина військових відмовляється йти на передову, посилаючи на відсутність шансів вижити. Це створює передумови для ланцюгової деморалізації всієї лінії фронту на півночі. Аналітика. Сумський напрямок стає символом того, що російська армія тріщить по швах, а вибухи гранати під ногами полковника – це не одиничний випадок, а початок системної деградації бойового духу. Це ще один сигнал, що російське суспільство і армія більше не готові безкінечно грати роль гарматного м'яса. Війна стала не тільки військовою, але й глибоко моральною кризою всередині Р Ф. Висновок: коли полковник кричить про дезертирів, а солдат дістає гранату, це не просто бунт, це початок краху. Україна вистояла і тепер методично ламає хребет імперії, яка думала, що може все вирішити страхом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.